Незвичних для Закарпаття птахів можна побачити на Ужі. На річці вже майже тиждень живуть шестеро бакланів. Ці пернаті вдвічі більші за качок і з великим розмахом крил. Можуть підніматися у повітря просто з води. У нашій країні живуть зазвичай на морському узбережжі чи на великих річках Дніпрі та Дністрі. Орнітологи кажуть, для бакланів важливо, аби водойми були багаті рибою і зручні для полювання. Екзотичні птахи уже стали улюбленцями ужгородців, хоча в багатьох культурах цей птах є символом жадібності та обману. На Ужі в самому центрі міста баклани вперше за п'ятнадцять років. Сюди прилітають, коли місця їхнього гніздування замерзають. До цього уже зимували в Ужгороді, але подалі від людей. Харчуються баклани тільки рибою.
Хто має дяку, змогу, то може купувати в супермаркеті рибу. Вони будуть залюбки її їсти. Да, може проглотити досить таку крупну особину, двісті-триста грам він може проковтнути. Да, це баклан великий, є, мен-, є баклан малий, але він у нас зустрічається вкрай рідко і практично його нема. А чисельність великого баклана в останні десятиріччя виросла десь в три рази.